Друзі, доброго ранку, вітаю вас всіх на молитві за Україну і дякую вам за вашу вірність і посвяту молитві за нашу землю. Сьогодні у нас неділя, у неділю ми йдемо у зібрання на богослужіння. Ми не йдемо у церкву, як кажуть, тому що ми з вами є церква, родина Божа. І родина Божа у неділю збирається на служіння. Чекаю кожного з вас, сьогодні у нас буде гість. Але ранок, як завжди, ми починаємо з молитви. Підключайтесь та доповнюйте мою молитву своєю молитвою. Молимося за Україну. Батько наш Небесний, ми сьогодні всі разом приходимо до Тебе в молитві за Україну в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося і просимо, щоб Ти, великий, всемогутній, милосердний Бог, повстав в своїй величі та зупинив цю кляту війну. Ми молимося і просимо, щоб Ти закрив небо та захистив мирних людей, дітей, жінок, літніх людей від цих бомб, снарядів, ракетних та шахедних атак. Батько Небесний, благаємо, молимось Тебе. Господи, молимось також за наше військо, за наших героїв, за наших захисників та захисниць. Молимось за кожну бригаду та кожний підрозділ, за всіх тих, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю, і просимо Тебе, захисти тих, хто захищає нас, та дай сили тим, хто віддає свої сили заради нашого спасіння. Зміцни кожну бригаду та кожний підрозділ, благослови наших військових. Благослови також всіх волонтерів, молимось за капеланів, молимось за військових психологів, військових медиків, Господи, просимо Тебе за кожного, хто працює ради перемоги та ради справедливого миру. Благослови та підтримай. Молимось за поранених і просимо, торкни своїм духом та зціли поранених. Молимось за полонених, за зниклих безвісті, за... і просимо Тебе, нехай всі зникли безвісті будуть знайдені, а полонені нехай повертаються додому живими в ім'я Ісуса Христа. Молимось, Господи, за біженців, за переселенців, за кожного, хто страждає в цій клятій війні. І просимо Тебе, Господи, підтримай кожного. Молимось за президента нашої країни, за перемовини просимо Тебе. І довіряємо Тобі Україну, і віримо, що Ти зупиниш цю кляту війну, і Ти це вже робиш, а ми сьогодні всі разом проголошуємо мир Україні, мир Україні, мир Україні в ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь та амінь. Та буде так. Нехай так буде, друзі. Віримо, молимось, тримаємось. Помолюся вас, і сьогодні у мене на серці є таке слово, таке гарне слово для кожного з вас. Бог тебе любить. Це таке, і ми е, звикли до слышать таке послання, що Бог мене любить. Но сьогодні Бог хоче, щоб ти е, утвердився в цьому. Бог тебе любить. Е, іменно тебе. Е, ти е, Його возлюблене дитя, донька, його син. Він тебе любить. І він робить все, щоб в твоєму житті було, було все, все, все найкраще. І нехай воно так і буде. Нехай Його любов і Його благословення, вони ізліваються на кожного з вас. Прийміть це слово і проговорюйте його, проголошуйте кожен день, кожен, кожен ранок, коли важко, коли е, нема грошей, коли болить, коли страшно, коли тривога якась. Просто скажи вслух, вголос, скажи: Бог мене любить, Бог мене любить, Бог мене любить, Бог аж в, в такі моменти, в такі часи, коли е, важко, і ти стверджуєшся в тому, що Бог тебе любить, у тебе виростають крила, ти починаєш рухатись вперед, не зважаючи ні на що. Я вас благословляю на це і ще раз, і ще раз кажу: Бог тебе любить. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благословляю вас, ваші родини, ваші справи. В ім'я Ісуса. Амінь. І я люблю вас любов'ю Христа. Амінь і амінь. Побачимось з Богом.